Друзі, я обожнюю сюрпризи, і сьогодні в мене посилка на 5000 з 5 подарунками сюрприз. Ну що ж, погнали? Покажу вам, скільки тут всього прикольного я замовила. І бачу вже перший подарунок сюрприз. Зараз будемо з вами разом дивитися. Так. Боже, яка гарна коробочка, подивіться. Яка краса! Дивіться, який годинник. Клас! Так, шукаємо наступний подаруночок. Бачу, бачу, тут у нас блиск, ось такому відтіночку. Так, подарунок номер 3. Емеральд, олівець для очей. Отакий олівець в зеленому кольорі. Так. І дивимось далі. Я ж пам'ятаю, що я замовляла. Шукаємо подарунки. <laughs> Так, наступний подарунок ось така помада. Зараз подивимося з вами, що це за помадка. Ой, подивіться, який класний відтінок. Прям мені підходить. Так, і останній. Клас! Боже, це лайнер! Це лайнер для брів. У нас вже їх немає в каталозі, їх зняли з виробництва. Це дуже класна штука, дівчата. Фарбує як маркер. Ще такі, бачите, тут ну, спеціально для брів такий він зроблений, да? А потім темніє. Ось дивіться, спочатку він був такий рижуватий і став уже темний. Клас! Це собі залишу. 5 показала, так? Так, 5 подарунків сюрприз. Ну, а далі, що я ще замовила? Покажу вам уже до кінця. Замовила ось такий аромат новинка в наборі з лосьйоном для тіла. А потім ще аромат і ще аромат. Все новинки. Новинки, Пурбланка, Full Speed ось такий. Так. Персів, Wonder, аромати, аромати, все аромати. І ще новинка, і це все в наборах я замовляла. Коротше, подарунками дуже задоволена, чесно. Годинник просто, просто, просто суперовий. Надіну його в Польщу. Клас. Тож, друзі, в квітні подарунків таких ще буде дуже багато. Тому, хто ще не здавав замовлення, здавайте і отримуйте також такі класні подарунки.